Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вчора, дивлячись прес-конференцію Володимира Зеленського, я почула одну фразу. Зараз я її прочитаю, бо я її дослівно записала. Наші контрнаступальні дії восени минулого року, тобто 23-го року, були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. І в кінці він сказав так ще крапка. А вчора я вам виклала в Фейсбукові, в Ютубі, запитала вас, як ви думаєте, зараз я прочитаю, як ви вважаєте, хто той кріт в ОПі, що передав план контрнаступу Путіну? Як ви думаєте? Ось. А мою версію почуєте сьогодні. Тобто, у мене версії нема, в тому плані, що в таро є версія, і ми її зараз розберемо. Декілька разів від вас прозвучало Зеленський. Дуже часто був Єрмак, декілька разів був Буданов, Татаров. Хтось сказав 5-6 менеджерів, які є в ОПі. От, оце, <laughs> бачите, це ж треба. Це ж треба, законні менеджери Зеленського вилітають. Це навіть, да-да-да, грошовий менеджер. Ось. І що ще цікаве було, ви написали, хтось написав, зараз я не згадаю хто, що, а взагалі була якась витічка інформації? Чи дійсно злили інформацію? От зараз ми це і подивимось, чи був взагалі восени минулого року, тобто восени 2023 року, чи була взагалі інформація, злив інформації, чи був план контрнаступу у Кремлі на столі? Чи був дійсно злив? <clears throat> Дивіться, тут не було. Не було зливу. А знаєте, чому не було? Ні, не було. А знаєте чому? От я так і знала. Імператор. Пам'ятаєте, ми завжди говорили, от Залужного бачу імператор, тому що Залужний. Ви пам'ятаєте, як вони від нього і Безумна, і Безугла, і всякі різні ротяви Банкової намагалися виудити з Залужного цю інформацію. Восени минулого року не могло бути Витік інформації, тому що воно було в голові Залужного. І ці карти всі показують, що не було взагалі. І ви правильно думаєте. От той, хто це написав, ви правильно думаєте. Не було ніякої інформації. Того Залужного і звільнили, тому що він не розкривав свої, це була таємниця. А це, що вони розказують, це все ІПСО. Це Зеленського ІПСО. Тобто, що, знаєте, як у нас кажуть? Що дихне, то брехне. От і все. Хочете вірте, хочете ні. От вам і розкладець. Тобто, ось так-то. Не було витіку інформації, мої дорогенькі, не було. Гаразд, мої любі, щиро вдячна вам за увагу. Можливо, інші інформації були, можливо, до того було. Розумієте? А давайте запитаємо, чого... Зараз, зараз, зараз я сформулюю запитання. Чому Залужний? Це для того, хто не розуміє. Чому Залужний тримав це все при собі? Було секретно, все було секретно. Він нікому не трендів. Бачите, оці карти, які він нікому не розповідав про це. Того і звільнили його усю, весь його, ну як би сказати, його всіх людей. Цих, хтось каже 17, хтось скаже 16, а хтось каже, їх там 30 зняли. Давайте подивимося, чому тримав Залужний все при секреті. У нього є досвід, що те, що в нього, те не розповсюджується. Ось так. Угу. У нього був досвід. У нього був досвід. Він, до речі, він розповідав тільки найближчим. Ось того їх і звільнили. Не бачу я тут, що він, як сказати, все конкретно собі тримав. Багато собі, але було як мінімум одна людина, це міг бути Шаптала. Пам'ятаєте, ми робили вчора, здається, вчора, зараз я точно вам скажу. Вчора був розклад, що США не довіряє Сирському. Ось, і не тільки Сирському, той, хто замінив Шапталу, ось, теж не довіряють. Тобто не буде більше розвідданих з США, ну, звичайно, і Британії так само. От вам і на лице. Вони всіх їх поміняли, а цих людей, щоб перевірити, потрібен час. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, тобто він мав одну людину. Я скажу, що це була, можливо, Шаптала, ця людина.
Ось. А можливо, ще хтось. Але тут було дуже маленьке коло людей. От жменька людей. Максимально тут 10 людей було. Максимально. Які дійсно знали його приблизні плани. Тут, бачите, ось ця карта говорить про приблизність, так? А взагалі-то знала тільки одна людина. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за вашу підтримку, за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!